Для кожного дві тисячі двадцять третій був таким різним і таким однаковим. Рік перемог і досягнень. Рік незламності і сили. Весь цей рік, попри непрості часи, ми працювали. Ми були тут весь час. Щоденно, крок за кроком йшли до поставлених цілей і докладали всіх зусиль, щоб продовжувати будувати житло, зміцнювати нашу економіку та створювати робочі місця, допомагати відновлювати українські міста та країну, де живемо ми та наші діти, підтримувати армію та вірити в світле майбутнє. Ми працювали, щоб стати кращими, щоб будувати не просто квадратні метри, а справжній дім. Дім, що буде наповнений теплом, посмішками та щастям. Ми надзвичайно раді були працювати для вас, бачити ваші радісні обличчя, захоплення від житла, що ми створюємо. Сьогодні ми щасливі відсвяткувати ще один рік роботи нашої команди. З нового року, вже з новими силами та натхненням, ми будемо продовжувати працювати для вас, будуючи надійно. Разом на нас чекають нові звершення та нові проекти, які ми втілимо. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком!